На залізниці дітей зустрічали, як і годиться, квітами та подарунками. Команда із Сумщини привезла призи, спортивну атрибутику, медалі та дипломи, а також радість і чудові спогади від цього спортивного заходу.
Дуже приємні, маса емоцій, багато призів, все понравилось. Перше місце навіть зайняли по презентації свого города. В общем, все круто.
Мені сподобалося все дуже і так все було складно, але ми не опускали руки і йшли вперед.
Допомагали школярам здобувати нагороди і уславлені олімпійці. Серед них голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, Ірина Мерлені, Олексій Торохтій та Олена Костевич. Олімпійці роздавали чимало автографів та зробили безліч фотосвітлин, які назавжди залишаться на згадку про цей день.
Теремщук, потім там ще на кепці Ірина Марлені, ця, як її, ну, Оксана Вікторовна, вся наша команда тут розписувалась на цій футболці.
Цю футболку, ну як, як я хочу назвати, це е, футболка пам'яті. Тому, ну, тому що це як можна, нельзя, не можна забути ну, да. Ну, зовсім.
Ще в нас тут вітамін С.
Да.
Ну, а лягати в школу будеш?
Да.
Конечно.
І на уроки.
Заряджені позитивом сумські школярі не виключають, що й у подальшому знов штурмуватимуть Лелеківський Олімп.
Це дуже тяжкий труд і як вчителів фізичної культури, так і дітей. Це дуже багато треба працювати, щоб дотримав, до, досягти таких вершин.
Щодо результатів, то у першому конкурсі презентація сумчани стали переможцями. Під час вікторини отримали восьме місце, в естафеті дванадцяте, а у артболі п'яте. В екологічному квесті також опинились серед призерів і здобули третє місце. Одним словом, у десятку кращих потрапили.
Я ніколи не приймала участь у ось таких конкурсах всеукраїнських. І це було дуже цікаво познайомитися з тими людьми, які не один рік вже приїжджають на такі конкурси, вони вже такі акули. І було цікаво з ними познайомитись, подивитися, які вони здобутки мають, і поспілкуватися з ними.
Рік мине швидко, і є всі шанси, що й надалі сумські школярі триматимуть свій високий потенціал та розвивати молоду олімпійську Сумщину.
А хто не вірить, хай перевірить, що Суми краще, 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 краще.
Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.